Доброго дня! Кожен знає, що діти у відпустці – це додаткова морока. Та якщо ви все-таки не хочете з ними розлучатися, тоді скористайтеся кількома нашими порадами. Насамперед, обирайте для перших відпусток дітей недалекі і неекзотичні країни. Переваги очевидні. Це близька дорога, звична для дитини кухня та міні-клуби, де ви можете залишити своє чадо. Море. Для відпочинку з дітьми краще вибирати пологі піщані пляжі із плавним заходом в море. Також не забудьте подбати про спеціальне взуття для дітей, щоб вони не поранили ноги, заходячи у море. Кухня. Якщо ви знаєте, що ваша дитина перебірлива в харчуванні, з'ясуйте, чи буде в готелі спеціальне дитяче меню або прихопіть щось з собою. Ціни. Переліт для дітей менше 2 років безкоштовний, а за умови проживання двох дорослих для двох дітей у деяких готелях, до прикладу в Хорватії, проживання також буде безкоштовним, тож чому не скористатись такою нагодою? Міні-клуби – це своєрідні дитсадки, що є при готелях, і де ви можете на кілька годин залишити своє чадо. З ним тут будуть розважатися аніматори, грати в різні ігри, розфарбовувати, поки ви, батьки, зможете насолодитися екскурсіями чи просто спокоєм. І наостанок чи не найважливіший момент – документи. Пам'ятайте, що якщо в поїздку їде лише один з батьків, то інший має залишити нотаріально завірений дозвіл на вивіз дитини із країни. А також ваша дитина має мати або свій проїзний документ, або бути вписана у ваш паспорт. Якщо ж дитина старше 5 років, то туди має бути вклеєне також і її фото. А тепер ми запитаємо в нашої маленької гості Соломії, яка, незважаючи на свій юний вік, уже багато де встигла побувати, що саме їй подобається і що важливо для неї на відпочинку. Соломійка, розкажи, будь ласка, в яких країнах і де ти була вже?
Я була в Греції, Туреччині, Болгарії, в Польщі і приїжджала через Румунію.
А останній раз, останні такі самі свіжі враження, де ти була, в якій країні?
Останній раз цього року я їздила в Грецію через агенцію гарячих путівок, і мені дуже сподобалось.
А що саме тобі сподобалося? Можеш описати?
В Греції мені найбільше сподобалось те, що я ловила рибок, морських їжаків, і ще я побачила морського Бачила восьминога.
Ого, нічого собі. А може, якісь розваги там були, чи їжа, щось смачне, щось тобі запам'яталося?
В Греції там були дуже великі гірки, де був дуже великий атракціон. І там давали 60 гривень за одну дитину і <clears throat> плюс тобі ще давали сочок з круасаном.
Ого, це все можна було їсти, пригощали так, так?
Так.
Добре, а скажи, будь ласка, куди б ти, наприклад, хотіла поїхати наступного року або, може, взимку відпочивати?
Взимку я би поїхала в Закарпаття, а наступного року літом я би хотіла поїхати на Мальдіви.
Добре, дякую тобі. Ну що, бажаю, щоб тебе батьки завжди брали з собою у відпустку. Дякую тобі.